Вибух під дверима суду в Харкові. Правоохоронці розслідують теракт, в якому постраждали тринадцятеро людей. Зухвале вбивство в центрі міста. Розстріляли відомого адвоката. Смерть у день народження дружини. В страшній пожежі загинув мешканець Києва. Троє людей згоріли живцем на Миколаївщині. Трагедія сталася в селищі Березнегуватому. Свідки кажуть, спалахнуло миттєво, пожежа швидко поширилася на весь будинок. Рятувальники працювали в кисневих апаратах. Таке потужне було задимлення. В одній з кімнат, яка, ймовірно, стала епіцентром пожежі, виявили тіла сімдесятип'ятирічного чоловіка та сорокадворічної жінки, а в іншому приміщенні – шістдесятивосьмирічної пенсіонерки. Причиною пожежі стало необережне куріння.
По прибытию к месту пожара было установлено, что в доме могут находиться люди. Были вызваны соответствующие службы взаимодействия, скорая помощь, энергослужба, газовая служба, милиция. В ходе тушения, в ходе проведения разведки было установлено пожар в двух комнатах на площади сорок метров квадратных. На месте пожара обнаружены тела трех человек, которые погибли в результате пожара.
Мертвий чоловік на день народження. В Дніпровському районі столиці рятувальники годину гасили дачний одноповерховий будинок. На згарище знайшли рештки людини. Сусіди розповіли, за кілька годин до трагедії спілкувалися з господарем. Він прийшов переночувати, бо дружина вигнала з квартири.
Голі стіни опалені вогнем. Це все, що залишилося від раніше затишного дачного будинку в Дніпровському районі Києва. Що будівля палає, пані Тетяна дізналася лише через вибухи. То на шматки розлітався шифер.
Я услышала просто хлопок такой, как от петарды. У меня кот очень быстро забежал в дом. Думала, кто-то петарду бросил. Вышла, оно уже горело.
Саме сусідка й викликала рятувальників. Олександр так само став свідком страшної пожежі. Каже, будинок палав, наче сірник. Та криків про допомогу не чув.
Горело сильно. Две или три пожарных машины приезжало, не могли потушить. Горел именно вон чердак. На чердаку что-то было, там, я не знаю, может, какие-то вещи. На столбе все провода сгорели. Вот на столбе, начиная от дома до, до столба, провода горели. Вот и соседские сгорели, и его... Ну, сам, сам очаг возгорания где-то с угла пошел дома. Нашли только уже после того, как целый дом пере, Перерыли, нашли вот тут на углу, там верандочка какая-то была, на углу нашли человека.
Лише частинки тіла – це все, що залишилося від господаря дачного будиночка. Валерій Олександрович – останній, хто спілкувався із загиблим. Чоловік розповідає, сусід жалівся йому, що посварився з дружиною. Вона вигнала на вулицю. Від смутку хильнув зайвого і прийшов ночувати на дачу. І вже на ранок мав намір іти миритися та вітати кохану із днем народження.
Он сказал, что она его домой не пускала. И я не знаю, как он приехал, я его встретил там. По дороге он шел, в принципе, добавлять дальше. Уже был выпивший, он еще хотел добавить там. Шел в аптеку. С супругой у него постоянно здесь эти самые были скандалы, видно, по этому же делу, по пьяному.
Привітати дружину чоловік так і не встиг. Нині експерти з'ясовують усі обставини трагедії та вже мають попередні висновки.
Остаточні обставини цієї трагедії встановить слідство, як і саму причину виникнення пожежі. Наразі, за попередніми даними, попередня причина пожежі може бути це необережне поводження з вогнем, а саме куріння.
Павло Прядко, Святослав Мелешкін, ен те ен.
Черговий теракт у Харкові. Вибуховий пристрій спрацював у спальному житловому масиві біля Московського районного суду. З будівлі саме виходили учасники судового процесу та активісти, які пікетували установу під час засідання. Постраждали тринадцятеро людей. Деталі від наших харківських кореспондентів.
Выходим из-за калитки, территорию суда. Проходим буквально метра три. Я слышу сильный хлопок слева, сзади. Чувствую сильную боль в ноге, меня отбрасывает где-то на метр. Я падаю, начинаю отползать дальше, потому что, может быть, второй мог бы быть взрыв.
Саморобний вибуховий пристрій був закладений поряд із пішохідною доріжкою. Це єдиний шлях до колишнього дитячого садка, а нині будівлі суду. Там тільки завершилося слухання в резонансній справі, що тягнеться вже третій місяць. Підтримати підсудного приходили й активісти. Замах був спрямований саме проти них.
Отполз. Дальше я понимаю, что смотрю, оглядываюсь, смотрю, там еще несколько людей упало, слышу крики. А, слышу крики «скорая». Начинаю себя осматривать, но сначала я не нашел никаких телесных особо повреждений, как потом оказалось, у меня осколок. А, вот, оскол, осколочное, осколочное ранение. Вот оно.
Хлопець показує знімок із металевим уламком в стегні. Каже, лікарі ще не визначилися, витягати його чи залишити.
Я так и не понял, по идее, то ли в мягких, то ли в кости. Сказали, что мы сделаем больше дурку, пока будем доставать.
Із тринадцятьох поранених у результаті теракту тяжких травм дістали двоє. Давид розповідає, вибух стався позаду нього. Хлопець дістав кілька поранень залізними уламками. Один пробив спину і застряг у легенях.
Это болт.
А это, ну, как показали разные ранения, железные, железные осколки, железные металлы, да. А это болт. Видно, таких было много.
Скорая приехала, я сначала ходил, не мог понять, что произошло. Кровь откуда-то течет, но откуда неизвестно. Оказалось, что насквозь ногу пробило а, и в спину попало, ну, легкая пробила.
До лікарні невідкладної допомоги після вибуху доправили вісьмох поранених і ще п'ятьох відвезли до інших клінік. Життю жодного з пацієнтів, запевняють лікарі, загрози немає. Серед постраждалих троє жінок, наймолодшій – вісімнадцять років.
В основном это э, ну, у всех минно-взрывное ранение э, с поражением осколками. Э, из тех людей, которые у нас находятся в стационаре, у одного имеется перелом кости плечевой, э, у одного есть проникающее ранение грудной клетки. Э, в остальном это ранение мягких тканей различной локализации, преимущественно конечности, ноги, руки, э, меньше туловища. На данный момент из тех пострадавших, которые у нас в стационаре, непосредственной угрозы жизни ни для кого нет.
Вибухівку на виході з суду хтось заклав заздалегідь. Задіяли її дистанційно, вмить, коли повз проходило найбільше людей. Потужність вибуху – чотириста грамів у тротиловому еквіваленті. Це як разом підірвати чотири гранати ер ге де.
Саморобний пристрій було закладено, як ви бачили всі, хто були на місці події, біля рекламного щита. Він був там захований. Частини цього пристрою зібрані. Експерти їх зараз досліджують, однак більш детально я б зараз говорити не хотіла, оскільки є таємниця слідства.
Розслідує пригоду Служба безпеки України. Інцидент кваліфікують як терористичний акт. У Харкові посилені заходи безпеки. Слідча група, серед іншого, перевірить дії міліції. Чи могли охорона суду й патрульні завадити злочинцям закласти вибухівку та попередити теракт. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Харків, ен те ен.
Зухвале вбивство в центрі Харкова. п'ятдесятидворічного чоловіка застрелили ввечері неподалік будинку, де він жив. Тривалий час загиблий працював адвокатом, тож нині слідство переглядає справи, якими він займався. Проте в міліції не відкидають і інших версій – бізнесових або побутових мотивів злочину.
Адвоката Олександра Грузкова застрелили на півдорозі від майданчика, де він залишив автівку, до під'їзду, де чоловік мешкав. Шлях недовгий, але через темні двори поміж житлових будинків у самому центрі Харкова. Це був щоденний маршрут загиблого.
Подъехал, он, мы всегда так, поставил машину, посидел там три-четыре минуты с кем-то поговорил по телефону, закрыл машину и пошел домой.
Сколько тут шагов он прошел? пятьдесят шагов.
Вбивця, схоже, чекав на свою жертву. Місцеві кажуть, чули сім пострілів.
В девятнадцать двадцать в дежурную часть Дзержинского районного отдела поступило сообщение о том, что на улице Анри Монбюса раздались выстрелы и лежит мужчина. Выездом на место происшествия было установлено, что действительно возле одного из домов на улице Чичибабина э, находится труп мужчины шестьдесят второго года рождения с огнестрельными ранениями головы.
Два поранення в голову були смертельними. п'ятдесятидворічний чоловік залишився лежати на доріжці, а вбивця з місця пригоди втік непоміченим. Охоронець з парковання, почувши постріли, одразу кинувся в будку.
Ну вот я в него же спрашиваю, он говорит, я не видел, чтобы кто-то бежал. Не видел. Мирно, тихо. <laughs> Он, я так понял, очень испугался. Понимаешь? И потому что он стоял здесь на пороге, а Сашка только отошел. Ну сколько? двадцать секунд прошло после того, сколько? пятьдесят шагов он прошел. Слышит, как выстрел. И он сразу забежал туда, в, в киоск, <laughs> понимаешь? Испугался. А потом он не видел ничего.
На місці пригоди експерти знайшли сім гільз, але слідство не розголошує, з чого стріляв злочинець. Зброї також ще не знайшли. Що стало причиною вбивства, нині невідомо. Слідчі відпрацьовують кілька версій. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Харків, ен те ен.
Потрійне вбивство на Одещині. Чоловік застрелив з мисливської рушниці тридцятирічну жінку та двох її супутників. Після чого сам викликав міліцію. Трагедія сталася в елітному передмісті Одеси, нібито через борговий конфлікт.
Трагедія сталася в селищі Фонтанці, елітному передмісті Одеси. З вечора на тихій вулиці було неспокійно.
Было движение транспорта на большой скорости. Предположительно, это был Mitsubishi Элка двухсотая. Где-то раза три-четыре носилась туда. Какая-то светлая машина. Ну, в общем, была активность, особенно где-то в часов в десять, вот так.
А близько першої години людей збудили постріли. Їх було близько десяти. Свідки кажуть, стріляли з автомата або карабіна. Все затихло, а невдовзі до міліції зателефонували. Чоловік сказав, щойно вбив трьох людей. У дворі приватного будинку правоохоронці, що приїхали на місце трагедії, виявили тіла тридцятирічної жінки та двох чоловіків сорока двох та сорока трьох років. Убивця чекав на міліцію.
Он совершил э, стрельбу из карабина, нарезного охотничьего карабина калибра семь шестьдесят два миллиметра в сторону э, потерпевших. Э, в результате возникшего конфликта между ними, который произошел на почве долговых отношений.
У міліції кажуть, застрелені чоловіки мали кримінальне минуле. Загибла ж була дочкою власниці будинку, в якому мешкав підозрюваний. Сусіди кажуть, цього пожильця бачили рідко. Проте у Фонтанці подейкують, він завинив гроші господарці, а замість віддати почав стріляти.
Требовали деньги, и он с охотничьего ружья.
Тепер підозрюваного тримають під вартою, відкрили кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства трьох осіб. Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одещина, ен те ен.
У Києві нетверезий водій виїхав на зустрічну та протаранив іншу машину. А в Дніпропетровську двоє пенсіонерів потрапили під колеса, перебігаючи дорогу в недозволеному місці. Детальніше в огляді Д Т П.
Автопригода на Повітрофлотському проспекті в Києві паралізувала рух на кілька годин. Автомобіль «Форд Мондео» вилетів на зустрічну просто на «Сузукі». Від серйозних травм обидвох водіїв врятували подушки безпеки. Внаслідок удару японську машину відкинуло у бік, а з чотирьох смуг руху вільною лишилася лише одна. Тож у бік Жулянського шляхопроводу утворився багатокілометровий затор.
Произошло лобовое столкновение. Машину Гранд Витара откинуло, видите, к отбойнику. Вот. Водитель с Форда Мондео просто вывалился, потому что он пьяный полностью.
Двоє пенсіонерів намагалися перейти дорогу в недозволеному місці та потрапили під колеса автомобіля у Дніпропетровську. сімдесятидворічну жінку із відкритим переламом плечового суглобу, численними переламами ребер, забиттям голови та внутрішніх органів у тяжкому стані доправили до лікарні. Її чоловіка зі схожими травмами також забрала швидка. У тому, що сталося, постраждалі звинувачують водія «Пежо». За їхніми словами, водій рухався з перевищенням швидкості, до того ж на підпитку. Чому ж літні люди ризикували і переходили дорогу не за правилами, вони пояснюють просто.
Я переходила дорогу. Машина далеко была.
Переходили в неположенном месте. Произошло, на, ну, произошло столкновение. К сожалению.
А сколько? Два пешехода было?
Два пешехода, да. Мужчина и женщина. Извините.
У потрійній Д Т П в Сумах постраждав чотирирічний хлопчик. На Курському проспекті не розминулись Рено Сандеро із автобусом. Працівники ДАІ вже з'ясували, що водій французького легковика намагався повернути, але не пропустив автобуса. Від удару Рено відкинуло на протилежний бік дороги, просто на тролейбуса, що в той час стояв біля узбіччя.
тридцятивосьмирічний водій, керуючи транспортним засобом Рено, не надав при здійсненні повороту ліворуч, не надав перевагу в русі автобусу, після чого сталося зіткнення.
В аварії постраждав малюк, що був в салоні французької машини. Дитину забрала швидка. Ірина Винокурова, Віталій Франдзюк, Артур Терещенко, Юлія Зайцева, ен те ен.
Справу проти колишнього співробітника Вищого спеціалізованого суду почали розглядати на Київщині. Його звинувачують у спричиненні Д Т П у вересні дві тисячі чотирнадцятого. В тій аварії загинув двадцятисемирічний чоловік. Свідки підозрюють, що підсудного хочуть виправдати. Навіть попри обтяжливу обставину, водій був п'яний. Аргументи сторін чула Олена Ткаченко.
Три розбиті вщент машини, труп чоловіка, покалічена дитина – це наслідки Д Т П, яка сталася торік наприкінці вересня.
А спричинив аварію ось цей чоловік, який після Д Т П і двох слів зв'язати не може. Він вилетів на зустрічну смугу і протаранив дві машини. Олексій Мироненко – головний спеціаліст відділу Вищого спеціалізованого суду. Таке посвідчення знайшли свідки на місці Д Т П.
Навіть через дві години він не міг вимовити нормальне слово. Тобто був якийсь обірвал і все.
Все такий же мовчазний, але тверезий Олексій Мироненко на першому судовому засіданні. Вже колишній співробітник спецсуду, його звільнили майже одразу після скоєння Д Т П, особисто з'явився на розгляд справи. Він не під вартою, адже співпрацює зі слідством.
Обвинувачений повністю визнав свою вину, він визнав її ще під час досудового розслідування. Він розкаявся, відшкодував матеріальні збитки, моральну шкоду потерпілим.
Претензій до нього постраждалі, родичі загиблого чоловіка і травмованої дитини дійсно не мають. На засіданні обвинувачений повідомив, він відшкодував їм двадцять тисяч доларів. На підставі цього адвокат просить суд виправдати чоловіка, мовляв, алкогольне сп'яніння тут не головне.
Ну, є ще внутрішня оцінка судді, яку він повинен давати при призначенні покарання. Є пом'якшувальні обставини, є обтяжуючі обставини. І в сукупності суд і повинен прийняти рішення.
Утім, інший учасник аварії просить покарати колишнього держслужбовця. Сергій – водій Део, в якого спочатку влетіла «Шкода». Його постраждалим не визнали лише через легкі травми. Наголошує на кримінальній відповідальності і ще один свідок аварії. Це він фільмував п'яного, як чіп чоловіка. Павло, юрист за освітою, нагадує, вживати за кермом спиртне заборонено. І людям із суддівським посвідченням зокрема.
Слідчий під час допиту мені повідомив, що кількість алкоголю в крові становила два і чотири десятих проміле, тобто це у дванадцять разів перевищує допустиму норму для управління транспортним засобом. Тобто це дуже важка ступінь сп'яніння.
На чиї аргументи зважить суддя, стане відомо через десять днів. Саме тоді підсудному оголосять вирок. Олена Ткаченко, Олександр Кругликов, ен те ен.
Історія про водія, чиє життя висіло на волосині. Незухвалий водій проти вантажної газелі, а також некерований елітний автомобіль на слизькій дорозі. Все це в щоденній добірці приголомшливих кадрів від Павла Прядка.
Позашляховик мчить порожньою трасою. Мить, він стає некерованим, хоча видно, що водій намагається взяти ситуацію під контроль. Елітна машина тепер догори дригом. Диво, та ті, хто був у салоні, не дістали страшних травм. Автомобіль згодом поставили на колеса, і він рушив далі.
Вижити за будь-яку ціну. Власник відеореєстратора, що мчить автомобілем, не знає. Його життя висить на волосині. Колесо, що відірвалося від вантажівки, прилетіло просто в салон. Тепер він відзначатиме другий день народження, бо залишився живим. Думав, надто розумний, а виявилося навпаки. Водій легковика летить посеред дороги і відбиває дзеркала інших автомобілів та врешті влетів у вантажну газель і перекинувся. Навряд чи за кермом тверезий водій. Павло Прядко, ен те ен.
Аби пограбувати магазин шкіри та хутра, у Вінниці зробили підкоп. Злодії винесли з торговельного залу близько трьох десятків недешевих речей, але зі здобиччю зникнути не встигли. Спрацювала сигналізація.
Сигнал тривоги з магазину хутряних виробів міліціонери отримали вночі. За кілька хвилин правоохоронці прибули на місце. У крамниці побачили проламану підлогу і хід, що вів до підвалу. Оперативники негайно обстежили прилеглі приміщення і немарно затримали двох чоловіків, які намагалися втекти з награбованим.
Нет, я не заходил в середину магазина. И никогда там не был.
А где вы были в этот момент?
В подвале.
А что
Мне показали сумку, дали ее. И с- мне надо было ее перенести через э, шестой подъезд, через подъезды, через крышу и вынести через первый подъезд. Вообще мне предложили, чтобы я заработал себе денег, мне надо было будет перенести просто сумки, все. Что я и пытался сделать, но меня задержали сотрудники милиции и вот доставили сюда. Я не организатор и не исполнитель, а просто как бы, блин, <laughs> человек, который, ну, хотел заработать.
Та в райвідділі затримані розповіли, до злочину готувалися заздалегідь. Винайняли в будинку, де розташований магазин, квартиру і понад місяць ночами за допомогою перфоратора та молота пробивали отвір до крамниці з підвалу.
По інформації, вони цей злочин готували півтора місяця. В нічний час пробивали з подвального приміщення вхід в магазин, пробили бетонну плиту і проникли в магазин, де викрали три баула шкіряних жіночих, мужських курток. І в момент, коли вони вже покидали магазин, працівниками міліції були затримані. По даному факту порушена кримінальна справа по статті сто вісімдесят п'ятій частини третьої.
Люди, е, дані злочинці знаходяться в І Т Т.
Чоловіків підвела жадібність, великі валізи, наповнені шкіряними та хутряними виробами, неможливо було не помітити. Торгівці наразі підраховують, чи все вкрадене вдалося повернути.
Скажіть, будь ласка, які речі взяли злочинці з даного магазину?
Ну, приблизно взяли вони ось такого плану хутряні вироби. Ось такого плану.
Скільки кількість яка?
Ну, приблизна кількість десять одиниць хутряних. І ще ось такі жилетки. Далі взяли чоловічі куртки. Приблизно ось такого формату. Ось такого формату.
За крадіжку з проникненням в приміщення винахідливим крадіям загрожує від трьох до шести років позбавлення волі. Юлія Шипанова, Олександр Миронов, Вінницька область, ен те ен.
Лише за добу до центру реєстрації майбутніх поліцейських надійшло чотири тисячі анкет. Стати новими патрульними в Києві бажають і безробітні, і представники різних професій. По що прийшли? Високу зарплатню чи мрію змінити країну? Дізнавалася Марина Борисполець.
Кількість бажаючих стати патрульними поліцейськими майбутнього величезна. До центру реєстрації справжні черги. Кандидати заповнюють анкети навіть в коридорі. Безробітний Дмитро щойно дізнався про набір нових патрульних, одразу прийшов заповнювати анкету. Бути поліцейським ніколи й не мріяв. А тут з обіцяною зарплатнею шість-вісім тисяч гривень отримав стимул.
Это хорошая зарплата, социальные гарантии, все оплачиваемое.
Подають документи водії, сантехніки, безробітні, змінити фартух на уніформу та носити зброю замість таці хоче й двадцятиоднорічна офіціантка Ліна.
Это, честно, да. Ну, то есть карьерный рост, хороший соцпакет. Вот. Будем откровенными. Это перспективнее, чем работать официантом.
На першому етапі відбору вимог до кандидатів у патрульні небагато. Основні критерії такі: чоловік або жінка від двадцяти одного до тридцяти п'яти років, здорові фізично та психічно, обов'язкова наявність водійського посвідчення категорії Б, відсутність судимості та вільне володіння українською мовою.
Дякуємо за надану анкету. Якщо ваша кандидатура підходить, вам обов'язково зателефонують до першого березня. До побачення. Багато людей приходять з самого ранку, з дев'ятої години вже велика кількість людей. Дівчат таки багато теж приходить.
А ось Володимир іде з центру реєстрації розчарований. Каже, тільки-но вирішив змінити долю, як провалився на першому ж етапі.
Мне сорок шесть лет уже, так что я не прохожу.
А хотіли?
А?
А хотіли?
Да. Немаловажно это зарплата, которую пообещали.
Організатори реформи ем ве ес укотре наголошують, українському бюджету новація коштуватиме копійки і фінансуванням, і організацією дуже допомагають США.
Сполучені Штати привезуть сюди своїх найкращих консультантів. Приїдуть також консультанти з європейських країн, які проходили подібний процес створення. Найважливіші принципи – жодної корупції, прозорість, підзвітність і верховенство права.
Навчатимуться майбутні поліцейські три місяці. За цей час щотижня складатимуть іспити. В разі незадовільних результатів кандидатів відсіють. До лав нової патрульної служби наберуть лише найкращих. Та разом із комфортними умовами праці поліцейським обіцяють і наджорсткий контроль.
Конечно, нет никаких гарантий, даже больше. Я вам говорю, что будут единицы, может, даже и десятки, которые попробуют, которые попробуют оживить те схемы, которые сейчас на улице. Для этого что мы делаем? Эти люди будут не уволены уже, а пойдут в тюрьму.
Самі ж інспектори новиною про ліквідацію їхнього відомства приголомшені, стверджують у департаменті ДАІ. Там хвилюються за вікових співробітників, адже до нової патрульної служби планують брати тільки молодших за тридцять п'ять років.
Від учора у всіх одне питання: так що, шукати роботу іншу, щоб до пенсії якось допрацювати?
Натомість самі інспектори своєї позиції щодо реформи відкрито не висловлюють, обіцяють виходити на роботу сумлінно, як і раніше.
Якщо керівництво так вирішило, значить, так треба.
Якщо наше вище руководство вважає, що так буде краще, значить, дійсно буде так краще.
Тим часом у ем ве ес старшим за тридцять п'ять працівникам ДАІ та МРЕВ обіцяють допомогу в подальшому працевлаштуванні. Марина Борисполець, Андрій Грищенко, ен те ен.
Вагітна медсестра втратила дитину через агресивних пацієнтів. Інцидент стався в Китаї. Троє нетверезих молодиків кинулися на двадцятишестирічну дівчину з кулаками, штовхнули та налякали її. Медпрацівниця попросила чоловіків зачекати, поки звільниться лікар. Утім, очікування не влаштовувало пацієнтів, тож вони вилили лють на бідолашну. Співробітники лікарні намагалися вгамувати п'яниць, але навіть повідомлення про вагітність дівчини не зупинило бешкетників. Їх заарештували, та наступного дня стало відомо, що в медсестри стався викидень.
Щонайменше чотирнадцятеро людей загинули внаслідок тропічного шторму на Мадагаскарі. Більшість людей опинилися під завалами будинків, які поруйнував дужий вітер. Понад тридцять шість тисяч людей стали вимушеними переселенцями. У столиці острівної держави в Індійському океані тридцять тисяч людей залишили свої домівки. Їх розташували у тимчасових притулках. Щонайменше четверо людей загинули, ще десятки поранені під час заворушень у Кіншасі, столиці Демократичної Республіки Конго. Прихильники опозиції кидали у поліцію каміння, силовики у відповідь застосували сльозогінний газ. Опозиція протестує проти планів прибічників президента перенести вибори голови держави. Наступні вибори мають відбутися за два роки. Чинний президент Джозеф Кабіла перебуває при владі уже чотирнадцять років. Тисячі жителів Аргентини вийшли на акцію протесту. Найбільший мітинг поблизу президентського палацу в Буенос-Айресі.
Люди обурені загадковою і раптовою смертю прокурора. Він розслідував справу смертника, що підірвав себе в аргентинському єврейському культурному центрі у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тоді загинули вісімдесят п'ятеро людей. Понад дві сотні були поранені. Спецслужби Ізраїлю назвали винуватцями трагедії угруповання Хезбола та владу Ірану. Опозиція припускає, влада навмисно приховує деталі трагедії, щоби не псувати відносини між країнами і отримувати іранську нафту. Стрілянина в аеропорту Тайваню. Житель острова, який вів свою десятирічну дочку в будівлю аеровокзалу, дорікнув охоронцеві, що той не вдягнув бронежилета. Після чого вдарив в обличчя. Поліцейський спробував захиститися від кривдника, але, витягаючи табельну зброю, упустив її. Чоловік підняв пістолета і почав стріляти по вартових ладу. Ті, своєю чергою, відкрили вогонь у відповідь. Нападника поранили, пізніше він помер у лікарні. Постраждали також поліцейські і жінка, яка проходила повз. За словами дочки загиблого, її батько страждав на психічне захворювання. Мілана Миронюк, ен те ен.
Бійка мультзірок. У парку російського міста Красноярська люди в костюмах мультгероїв потішили відвідувачів чубаниною. Персонажі мультфільмів «Лунтик» і «Мадагаскар» відбивалися від нетверезого чоловіка. Так боронили товариша в костюмі зебри, бо бешкетник спробував відкрутити тому плюшеву голову. В результаті дружній трійці дитячих улюбленців вдалося провчити неадекватного чоловіка. На цьому все. Я з вами прощаюся. Бережіть себе.